11 травня 330 року відбулася урочиста церемонія освячення Константинополя імператором Костянтином Великим, який прийняв християнство. У 868 році китайський чернець Ван Зе виготовив алмазну сутру. Це найдавніший друкований документ із точно датованих, які дійшли до нашого часу. У 1916-му Альберт Ейнштейн публічно представив свою теорію відносності. У 1920-му в Англії Рада Оксфордського університету прийняла рішення, яке дозволило жінкам здобувати вищу освіту в стінах цього навчального закладу. У 1927-му у Каліфорнії заснували Американську академію кіномистецтв. Через 2 роки вона почала визначати лауреатів кіносезону, а з 1931 року вручати переможцям «Оскари». У 1928 році у Нью-Йорку вперше у світі почалася регулярна трансляція телепередач. У 1944-му Державний комітет оборони СРСР ухвалив рішення переселити кримських татар у середньоазіатські регіони країни. У 1949 році у Нью-Йорку продано перший фотоапарат «Полароїд» за $89. Компанію заснував у 1937 році Едвін Ленд. У 1955-му у Варшаві почалася нарада представників 8 європейських соціалістичних країн, за підсумками якої було укладено договір про дружбу, співробітництво та взаємоповагу, так званий Варшавський договір. У 1957-му колегія Міністерства сільського господарства УРСР схвалила роботу комсомольських організацій та сільськогосподарських органів Черкаської області по розвитку кролівництва. В 1989 році лідер СРСР Михайло Горбачов оголосив про одностороннє виведення 500 радянських ядерних боєголовок зі Східної Європи. У 2000 році в Індії народилася мільярдна жителька цієї країни Астра Арора. У 2003 році Пол Маккартні став першим рок-музикантом, удостоєним честі виступати на легендарній арені Римського Колізею. На концерті були присутні 400 глядачів, які купували квитки на спеціальному аукціоні. 11 травня народилися. У 1670 році Яків Брюс, російський громадський діяч і вчений, сподвижник Петра І, генерал-фельдмаршал, граф, виходець зі знатного шотландського роду. У 1720-му Карл фон Мюнхгаузен, німецький барон, військовий, який тривалий час перебував на службі в Росії і Латвії, видав книжку «Керівництво для веселунів». У 1811-му народилися Чанг і Енг Банкери, народжені в Сіамі, нині Таїланд, близнюки, що зрослися боковими частинами тулубів. Циркові артисти китайсько-малайського походження мали окремих дружин і багатьох дітей. Саме від них пішла назва «сіамські близнюки». У 1854 році народився Отмар Мергенталер, американський винахідник німецького походження, який створив складальну рядковідливну типографську машину – лінотип.
У 1855 році народився Анатолій Лядов, російський композитор, автор оркестрових мініатюр «Баба Яга» та «Кікімора». У 1864-му Етель Войнич, англійська письменниця, серед найвідоміших творів якої роман «Овод». У 1904 році Сальвадор Далі, видатний іспанський художник-сюрреаліст. В 1905-му Михайло Шолохов, російський радянський письменник, лауреат Нобелівської премії з літератури 1965 року, написав «Тихий Дон», «Піднята цілина». У 1907 році народився Костянтин Герасименко, український поет і драматург. 1939 року брав участь у поході Червоної армії в Західну Україну. Під час німецько-радянської війни був військовим кореспондентом, працював у газеті «Знам'я Родини», загинув на Північному Кавказі. Цьогоріч йому виповнюється 105 років від дня народження. В 1956 році народився черкащанин, член Національної спілки журналістів України Микола Сенченко, директор Шполянської редакції телебачення і радіомовлення. І 11 травня 1963 року народився Костянтин Меладзе, український композитор і музичний продюсер грузинського походження.
Опять метель. Две вечности сошлись в один короткий день.
11 травня День Ангела відзначають Оксентій, Ганна, Віталій, Дада, Євсей, Єфрасій, Зенон, Кирило, Максим, Мурін, Неон та Ясон.